Працевлаштування демобілізованих атовців – одна з нагальних в Україні проблем. Як її вирішують на Буковині, прозвітували в обласному центрі зайнятості. Подробиці далі у сюжеті.
В цьому році було працевлаштовано 117 хлопців на різні роботи. Восьми з них було надана одноразова допомога, тобто вони відкрили власну підприємницьку справу, вони займаються бізнесом.
Загалом з початку цього року у пошуках роботи до центру звернулися 907 атовців. Чиновники розповідають, найпопулярнішими є робітничі професії.
Наші хлопці були працевлаштовані і трактористами, і водіями, і на державну службу вони йшли, і юристами. Тобто це різноманітні роботи і різноманітні професії. У нас по області є така тенденція, що взагалі роботодавці, які беруть цих хлопців, вони задоволені їм.
Непрацевлаштованими залишаються майже 700 атовців. Їм у центрі зайнятості пропонують пройти професійне навчання. Цією послугою вже скористалися 29 демобілізованих. Окрім того, організовані інтерактивні методи працевлаштування.
Відеопрезентації вакансій, онлайн-співбесіди і комунікації з безробітними також у нас іде і в соціальних мережах.
З 1 вересня набули чинності пільги для роботодавців, котрі беруть атовців на роботу. Умови такі.
Якщо роботодавець бере наших хлопців, які повернулися з зони антитерористичної операції, і він створює нові робочі місця, зараз новостворені робочі місця, бере їх на мінімум на 2 роки, то на протязі року роботодавцям буде виплачено єдиний соціальний, буде компенсовано єдиний соціальний внесок.
Втім, чиновники наголошують, зміни стосуються лише тих учасників антитерористичної операції, які зареєстровані в Державній службі зайнятості та перебувають на обліку як безробітні. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.